Ми, коли рождаємося в таїнстві крещення, маємо ангела-хранителя. Коли батьки молоді побираються в церкві, в таїнстві вінчання дістають ангела-хранителя. Коли будується дом, освящається дом, то кроме того, що священник там робить крести на сторони чотири і потім освящає воду і водою освящає, з того моменту тот дом має свого ангела-хранителя. Удивительно, якщо великий многоквартирний дом, то навіть якщо в одній квартирі освящена квартира, цілий дом ангел Божий уже присматриває. Город має ангела свого. Народи ізбирають деколи ведучим свого ангела. І я думаю, що многі люди в наших селах, думаю, і вся наша Карпатська Русь теж виділа в Архангелові Михаїлові того вождя, котрий веде народ у Царство Божие. От почому наш народ, жителі Закарпаття, і тепер русини живуть у Румунії, Мадярщині, в Словакії, Польщі, в Чехії і в Сербії. Наш народ ніколи не був ідолопоклонним. Но всегда у серцю нашому народу було головний вождь нашого народу Христос Господь і помочник йому архістратиг Михаїл, ну і поменші охранники наші ангели. Ми сьогодні молимо Бога: Боже, благослови наших людей православних у цей час у Україні тепер і війна, і економічно тяжко, да ще й і група злих людей організовують нападіння на храми, нагоняння на церкву. Уже законодавці, розтоптавши всі принципи права і свобод, прийняли закон о заборону нашої церкви, тепер будуть йти по кожному обходу, приходу парафії вручати вимоги. Ми розуміємо, що би не робили наші опоненти, якщо з нами Бог, каже Павел, що проти нас? Якщо у нас такий вождь великий, як Михаїл, із ангелами, що нам ся бояти? Іспитання маємо потерпіти. Но іменно іспитання. Вчора захватили монастир у Черкасах, старенький монастир. Воїни в воєнному одежді з фронта, навірно, втікли. І з поліцією, а поліція стояла, виділа, виділа, поліцай видів, як бандит подійшов до священника і вдарив в лице, і щелепу розломив. І поліція мовчала. Да з того моменту мала бути поліція черкаська вся розпущена і розогнана.
А ні, продовжують рахуватися поліцією. І священникові сложніша операція, і на довгі місяці не зможе проповідувати, співати. А людей, монашок малих, стареньких, вон виганяли, кидали їм плаття вон, самі ся забарикадували, там собі нараз їм принесли їсти. На очах у поліції. Но що ще тепер робили? Страшно збивали людей і вибивали з них телефони, аби не мож той злочин зафіксувати. Хоча удалося багатьом людям то зафіксувати. Святий Архангеле Михаїле, призиваємо тебе на поміч, на охрану нашої церкви. Моли Бога за нас, за наших людей, мирних, спокійних. Молимося за тих, котрі побиті в лікарні у Черкасах. А то ті воїни, що втікли з фронта, не пускають нікого в лікарню, щоб не зафіксувати ужасніші ізбієння. І лікаря одного побили, щоб не написав, що то у церкві було, а то домашня травма. Ми молимо і весь ангельський мир, і ви, ангели, в першу очередь ангели-хранителі, оберігайте нас, кожного, а потім нашу сім'ю, а потім наше село, потім наш город Ужгород, наш край Карпатський, да й всю нашу державу, Україну. Ангели Божі, оберігайте. Збережіть її для Господа і для нас, бо лиш так поступає, з таким мирним настроєм пребуває, ми тут діти Божії, а в вічності і побиті, і понижені, і неправедно осуждені, но наслідники Царства Божого. Амінь.